Добрий день, шановні! Сьогодні я хочу поговорити з вами про такий аспект, як Чорна луна. Цей аспект починає діяти вже з двадцятого жовтня і буде діяти до двадцять дев'ятого жовтня. Цей аспект впливає так, що він буде піднімати всі тяжкі, важкі аспекти вашої душі, вашу тінь. І як він буде діяти, як він буде впливати на вас, я хочу подивитися сьогодні. Будуть три позиції. Перша позиція – як впливатиме Чорний місяць на вас в цілому, які темні сторони душі підніме, будуть проявлятися. Друга позиція – від чого треба відмовитися. І третя – які енергії треба розвинути. Будуть три позиції, можете вибирати зараз. Ось різного кольору браслети, це перша позиція, вибирайте, це друга і це третя позиція. Так, подумайте, зупиніться і виберіть, яку ви позицію хочете побачити, задумати. Так, отже, розпочнемо. Перша позиція, три карти. Як буде в цілому впливати, від чого відмовитися і що розвинути. Друга позиція, як в цілому, від чого відмовитися і як розвинути. І третя позиція, як в цілому впливає, від чого відмовитися і які енергії розвинути. Отже, три позиції. Я поверну зараз камеру і ми роздивимося уважно ці три позиції. Так, перша, друга і третя. Перша. Хто вибрав першу позицію, давайте подивимося. Друга і третя будуть тут потім. Перша позиція. Основна енергія, основна е, темна сторона, яка буде проявлятися, це четвірка жезлів. Від чого відмовитися? Король жезлів і що розвивати паж жезлів. Отже, як трактувати?
Четвірка жезлів. Це в цілкому позитивна карта, це стабільність результату, коли ми щось зберігаємо, щось фіксуємо, якісь досягнення, відмічаємо якусь подію, якесь соціальне досягнення. Це може бути відкриття магазину, весілля, підвищення, ювілей, все що завгодно. Але в, з точки зору темної сторони, негативу, все це ми робимо на публіку. В негативі це може бути розпускання пір'їв, понти, хвастовство, показуха і праздність, стагнація, тобто небажання покидати зону комфорту. Від чого ж треба відмовитися? Король жезлів – пристрасний, палкий король, який яскраво демонструє свої бажання. Але він може нав'язувати свої бажання, хвастатися, діяти на показ, контролює ситуацію, він такий владний, може домінувати, проявляти нетерпіння, впертий, холеричний. І від цієї такої моделі поведінки треба відмовитись. І що ж треба розвивати? Розвивати треба м'якість, емоційність, гнучкість, терплячість, якісь натхнення, творчі якісь проекти, мрійливість, розвивати якісь нові проекти в сфері креатива, емоцій, нові враження отримувати, прислухатися до своєї внутрішньої дитини. <clears throat> Отже, в цілому, підсумок цієї позиції, я хочу сказати, що так, ви буд-, ви вмієте емоційно зажигати, щось святкувати, на показ діяти, а треба розвивати емоційність, м'якість і натхнення. Ось така позиція номер один. Хто загадав позицію номер два? Ось такий браслетик, давайте подивимося. Основна енергія, ваша тінь – це трійка жезлів. Від чого треба відмовитися? Відлюдник. І що треба розвивати? Імператор. Так, отже, основна енергія в цілому, які темні сторони будуть проявлятися в цей період. Трійка жезлів – це початок якоїсь справи, яка має перспективу. Людина може бути засліплена якоюсь ідеєю, але це може бути ілюзія. По цій карті рух почався, і треба це вже все контролювати. Це може бути і торгівля, і бізнес, і подорожі, і нові якісь стосунки.
Занадто амбіційні плани, поспіх, самонадіяність можуть привести до труднощів, занадто оптимістичність і легковажний погляд по цій карті можуть бути. Це початок важливого етапу, і треба по цій карті вчитися домовлятися з людьми, щоб досягнути консенсуса. Вам показує, ось бачите, три жезли. Є два жезли, це щось середнє між вашим бажанням і бажанням інших людей. Але вам оце третє не подобається, ця перспектива. І вас заставляють хотіти того, що ви не хочете. Від чого ж треба відмовитися? Відлюдник. Треба відмовитися від е, одинокості, самотності, самокопання, закритості, однобокого погляду, від якогось занудства, дріб'язковості, егоцентризму, суб'єктивності у поглядах. Відлюдник каже, я краще знаю, і це не кращий варіант поведінки. Від якогось критиканства і негативних думок. <clears throat> Що ж треба розвивати? Імператор. Розвивати роль дорослого з хорошими кордонами, впорядковувати своє життя, розвивати надійність, стабільність, дисципліну, організованість, впевненість, відповідальність за своє життя, контролювати своє життя, вибудовувати якусь свою структуру, концепцію, розкласти все по поличкам, підготувати, підтримувати і турбуватися, допомагати своїм близьким, оточуючим. Отже, дивіться, підсумок який. У вас є якась перспектива, якась думка, яка вам, якесь бажання, яке вам не подобається. І ви в такому егоїстичному якомусь «я краще знаю», це можете якось доказувати, що ви краще знаєте, і відсторонюватися від людей. А треба домовлятися, домовлятися і прийняти вже цю дорослу позицію, вміння домовлятися, вміння організовувати, вміння впорядковувати своє життя. Ось такий другий варіант. І нарешті третій варіант. Хто вибрав ось такий браслет? Дивимося. Так, основна карта – це трійка мечів.
Від чого відмовитися? Від двійки жезлів. І що розвивати? Помірність. Отже, перша карта, основна енергія. Що, яка енергія буде впливати на вас в цілому, які темні сторони будуть проявлятися? Трійка мечів. Це неприємна карта, це може бути неприємна звістка, яка ранить ваше серце. Це якийсь неприємний життєвий урок. По цій карті може відчувати біль, розлуку, печаль. Але ви, ви по цій карті дізнаєтесь правду. Розбиваються ваші рожеві окуляри, відкриваються ваші очі. І розчарування, те, те, яке ви відчуваєте, це компенсується тою правдою. Треба називати речі своїми іменами, позбавитися від ілюзій. І по цій карті може йти бажання зробити комусь боляче, хто наніс вам травму, відомстити. Але це руйнівні думки. Це коли ваша точка зору не співпадає з іншою, і у вас виникає образа на іншу людину, яка вас логічно щось правдиво переконує в іншому. Це ненависть із образи і приниження. Але треба через біль, через все зрозуміти правду і прийняти це. Від чого ж відмовитися? Двійка жезлів. Це коливання вибору, коли є ваше бажання і бажання іншого. Ось ваша думка і думка іншого. І ви повинні оці коливання залишити, прийняти вже якусь думку, стати на, на якусь позицію, точку зору іншої людини, відмовитися від цього коливання, зробити нарешті свій вибір і подумати, а чого я хочу? Чого я хочу? Відмовтеся вже від коливань. Зрозумійте, що вам необхідне, від чого ви можете відмовитися. Так, щось вам треба розвивати. Ось помірність. Помірність дуже хороша карта. Це карта духовного розвитку. По цій карті ви маєте рухатися спокійно, в своєму темпі, помірно, знаходити золоту середину між фізичним, матеріальним і духовним. Знайти ту середину, знайти ті слова, ті думки, які приміряють, розширювати свій кругозор і мінятися, міняти з одної форми можете міняти в іншу, але суть зберігати. Тобто ви маєте бути м'яким, але розуміти іншу людину. Це карта розуміння, це карта глибокого духовного розвитку. І ось ці якості вчасності, концентрації на якомусь, якоїсь суті, концентрації на своїй справі, концентрації на якісь, якихось стосунках, карта дипломатів. Ось ці якості вам треба розвивати. Оце був третій варіант. Отже, ми роздивилися три варіанти. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, як вам це відгукнулося. І проживайте цей час за допомогою порад від карт Таро. А мої консультації ви можете записатися у Директі. Дякую і приємного вам розвитку!